Історії. Історії оточують нас усюди. І історія Тараса Калини не виключення. Боже, та що таке? Відчуття, ніби той Тарас Калина вже вмер. Hello, народ! Як ваші справи? Тому що справи в Тараса Калини йдуть достатньо добре. Він чудово відіграв передсезонний турнір. І чи зможе він справитись далі з дебютом в англійській прем'єр-лізі? Це все ми побачимо у сьогоднішньому ролику історії Тараса Калини. Це канал artur.fifa, а мене звати Артур. І я хочу розвивати український YouTube. Але я не зможу зробити це без тебе, тому я попрошу тебе в кінці відео поставити лайк і написати коментар. А якщо ти новий, підписатись на канал та поділитись своїм другом. Давай розвивати український YouTube разом. Калина чудово провів передсезонний турнір і, звичайно, не залишився незаміченим Тедом Ласо. Привіт, Тарасе, я був вражений твоєю грою перед сезоном. Я збираюсь поставити тебе в старт на наступну гру. Тепер, коли ми стали по-справжньому конкурентно спроможними, це стає для нас новим викликом. Сподіваюсь, ти впораєшся. Я з нетерпінням чекаю, коли ми разом будуватимемо майбутнє. Удачі! З найкращими побажаннями, Тед Ласо. І, звичайно, це все не стало незаміченим також і для преси. Перше велике випробування для Калини. Щойно стало відомо, що Тарас Калина вийде у складі Ласо проти Ноттінгем Фореста в А П Л. Він показав реальні перспективи під час підготовки до сезону. Сподіваємось, тепер він впорається з тиском конкурентної гри. Усі з нетерпінням чекають, щоб побачити, що він зможе зробити. А також ця вся історія, звичайно, що не ощасливила минулого капітана команди Роя Кента, який грав на позиції центрального півзахисника. І цю позицію в команді зараз займає Тарас Калина. І ось настав цей час першої дебютної гри Тараса Калини і першої гри еф ка Річмонда в елітному дивізіоні Англії проти Ноттінгем Фореста. Якщо Тед Ласо має плани якісь на цей сезон і не збирається вилітати, Ноттінгем Фореста обов'язково потрібно перемагати, тому що це, очевидно, один з головних аутсайдерів. Попри те, що команда закуплялась хорошими гравцями, вона не виглядає надто сильною, тому або зараз, або у Теда Ласо будуть чекати проблеми по цьому сезону. Вже на шістнадцятій хвилині матчу Ноттінгем Форест створює перший небезпечний момент у грі і отримує шанс виконати кутовий, який, звичайно, що виконують достатньо успішно. Гол був забитий з-під Тараса Калини. Ніби Тарас повинен був тримати гравця в штрафній, але кудись його відпустив, і з-під нього цей гравець забиває гол. Звичайно, такого дебюту очікував Калина, і потрібно було якось повертати свою команду в гру і зрівнювати рахунок. І він це зробив, попросив м'яч, протягнув трішки і з правої своєї робочої ноги сильним ударом пробив під поперечку. Хендерсон просто промахнув рукою, не зміг відбити цей удар. І рахунок в матчі знову робиться нічийний один один.
А вже на двадцять шостій хвилині Річмонд вибігає в контратаку, Калина віддає м'яч Тарту. Джеймі Тарт виводить фактично Дані Рохаса один на один з воротарем, і той забиває. Рахунок в матчі стає два один. На тридцять восьмій хвилині ще одна фантастична контратака. Калина забігає на позицію Дані Рохаса, просить нього м'яч, робить фантастичний ривок, пробігає велику частину поля, виходячи один на один проти воротаря, і в Хендерсона не було шансів. три один, Річмонд показує зуби і показує, що він готовий боротись за цю англійську прем'єр-лігу. Що не готові віддавати очки аутсайдерам по типу Ноттінгем Форестам. Хоча зрозуміло, що сам Річмонд також вважається аутсайдером. На сорок дев'ятій хвилині ще один провал в обороні Ноттінгем Фореста, і Джеймі Тарт робить рахунок чотири один і фактично закриває цей матч. Після чого Ноттінгем Форест намагався показати зуби, забивши один гол, але це ніяким чином не вплинуло на кінцевий результат. чотири два, еф ка Річмонд перемагає і отримує свої перші три очки в англійській прем'єр-лізі. Звичайно, дебютну гру в великому плані зробили Дані Рохас і Джеймі Тарт, але це також був класний дебют для Калини, тому що він забив два голи в своєму дебютному матчі, і це не могло стати незаміченим знову ж таки для преси. Новий герой Тарас Калина захоплює заголовки. Можливо, Тарасу Калині знадобиться трохи часу, щоб по-справжньому залишити свій слід у клубі, але сьогоднішній день відчувається як нагорода за всю його важку роботу, оскільки він забив гол. Завершивши свою результативність у найкращому матчі, Тарас Калина покинув поле під звуки натовпу, які скандували його ім'я. Вболівальники були неймовірні, зізнався він пізніше. Я теж люблю цей клуб, тому вони знають, як багато він для мене значить. Досить емоційний день. Спочатку могло скластись враження, що Річмонд не зможе потягнути навіть найслабший клуб англійської прем'єр-ліги. Проте саме наш герой зміг забити гол, відновити рівновагу в матчі, і це додало впевненості Річмонду, і вони змогли виграти цей матч. Таким чином, після першого туру Річмонд знаходиться на першій сходинці, Вестхем, друга сходинка, далі йде Брентфорд. Більшість фаворитів втратили очки в своїх матчах, що насправді достатньо дивно, але це перший тур і все ще попереду. Наступний матч Річмонда відбудеться на виїзді проти Вестхем Юнайтеда на Лондон Стедіум. Вестхем Юнайтед виграв у своїй минулій грі з таким ж самим рахунком, як і Річмонд. чотири два проти Фулхема. Завдяки цьому Річмонд йде на першій сходинці, а Вестхем йде на другій сходинці, тому цей матч відносно принципіальний для обох команд. І почався він з того, що Калина несамовито намагався себе проявити. Кожен раз, коли він отримував м'яч перед штрафною, він намагався нанести удар. Таким чином, за десять хвилин матчу Калина пробив тричі, але ні разу так і не зміг забити гол. І вже через дві хвилини його товариш по команді Джеймі Тарт йому показав, як потрібно забивати.
А ще згодом це продемонстрував двічі Дані Рохас, забивши на чотирнадцятій і на тридцять дев'ятій хвилині відповідно. А двічі відзначився асистом Джеймі Тарт. Звичайно, Калина не покладав спроб забити гол, і у нього був хороший момент, але його підвела трішки його ліва неробоча нога. Він вийшов один на один з воротарем, проте не зміг попасти по воротах. За цілий ж перший тайм Вестхем Юнайтед не зміг абсолютно нічого продемонструвати, постійно не хватало їм останнього пасу. Другий тайм почався з прекрасних бульбашок, які я не міг не вставити. Вони, ну, гарні, дуже гарні, ви просто на це подивіться, я дивлюсь і кайфую. Клас. А вже на шістдесят сьомій хвилині матчу Джеймі Тарт просто прибив Вестхем четвертим голом у матчі. При рахунку чотири нуль на сімдесят третій хвилині Калину міняють, він не зміг відзначитись ні голом, ні асистом, проте він отримав оцінку сім і дев'ять, що в принципі є непогано. Після цих двох не найсильніших суперників Річмонд знаходиться на першій сходинці, за ними слідує Крістал Пелес, а далі вже підтягуються усі основні фаворити – Ліверпуль, Манчестер Юнайтед, Челсі, Тоттенгем, Манчестер Сіті. Свої очки навиків Тарас Калина витрачає на те, щоб покращити удари, а саме удари неробочою ногою, до чотирьох зірочок, адже ось цей момент в грі з Вестхемом буде йому ще довго згадуватись. Але Річмонд переміг, і це ще одні плюс три очки. У третьому турі Річмонд зустрівся з командою Лідс, також надзвичайно атакувальна команда, і матч починався дуже активно. Уже на четвертій хвилині Дані Рохас фантастично обвів захисника Лідса і пробив у дальній кут, показавши, що все-таки недаром за ним слідкують скаути топ-команд. Але вже через десять хвилин Лідс відігрується, фантастична передача, помилка у штрафній і один один. Матч починає набирати оборотів з самого початку. На шістнадцятій хвилині Джеймі Тарт віддає пас Дані Рохасу. Дані Рохас знаходить прекрасну позицію в штрафному і пробиває в ближній кут без шансів для воротаря. Але не все так просто, і недаром Лідс називається атакувальною командою. Матч перетворюється на справжню перестрілку. На вісімнадцятій хвилині Лідс Юнайтед зрівнює рахунок два два. Під кінець другого тайму вибігає в контратаку еф ка Річмонд, Калина підбирає м'яч і, можливо, потрібно було віддавати пас, але він вирішує пробити. І тільки через везіння, через такий ось дурнуватий відскок, Калина отримує знову м'яч і забиває гол. Калині дуже повезло у цьому моменті, але везе тому, хто везе. Це дуже потрібний гол для Калини та еф ка Річмонд. І ця помилка нанесла, знаєте, такий психологічний удар Лідсу. Вони знову помиляються. Джеймі Тарт не прощає таких помилок, забиваючи гол під кінець другого тайму. Рахунок стає чотири два в сторону еф ка Річмонд. Ідучи на перерву, Калина перекинулась поглядами з Джеймі Тартом, і є у Калини відчуття, що не він тут головна молода зірка. Але на шістдесят шостій хвилині матчу Калина біжить на позицію форварда, досить вдало розвертається І знову ж таки з невеликою вдачею м'яч відскакує йому назад ноги, він пробиває своєї неробочої ноги у дальній кут від воротаря. Рахунок стає п'ять два, і це фактично перемога для еф ка Річмонда. Далі гра скочується до абсурду. Лідс всіма силами йде в атаку і зовсім забуває про оборону. Отримуючи ще три м'ячі в свої ворота, рахунок вісім два, і Лідс фатально програє цей матч. Після трьох турів Річмонд сенсаційно знаходиться на першій сходинці в турнірній таблиці, відриваючись на два очки від другого місця. Ну що ж, атакувальна стратегія, перенасичення зон завершення – це все дає плоди в команді Теда Лассо проти слабких команд. Але чи дасть це плоди на довгострокову перспективу і проти сильних команд? Це ми можемо побачити тільки в наступних серіях Тараса Калини. Тому слідкуйте за новим контентом, не забудьте поставити лайк, написати коментар і до швидких нових зустрічей на просторах Ютубу. Бережіть себе!